Вітаю! При розблокуванні мерчант-центрів інтернет-магазинів інколи буває, клієнти присилають файл з попередніми правками, коли працювала там попередня команда, або самостійно вносили правки і відмічали просто по чек-лісту, як це діло вносилося. Інколи випадають такі моменти, коли люди вказують причину блокування, що чорний фон на сайті і ще щось. Ну, не видумуйте дурниць. Ви, якщо вам це прописує якась команда, ці правки вносить, то ви питайте хоча б аргументацію, чому так, чому за темний фон на сайті блокують Merchant Center, бо це якась, ну, галіматія повна. От. Або ще коли читаєш, що хтось там, якась є команда з 5 чоловік, які за 500 гривень тобі можуть допомогти накидати якийсь на швидкоруч правок і допомогти розблокуватися, а потім сидять і на п'ятерих ділять ці 500.